Нова хвиля мобілізації стартувала на тимчасово окупованих територіях України. Росіяни ходять по квартирах і шукають чоловіків, які заховалися. Беруть усіх, кому від 18 до 55. І виною такого масового полювання великі втрати росіян у війні.
У росіян не було проблем з набором людського резерву, ресурсу. Йшли люди там за гроші в різних регіонах, там Саратов, Смоленськ і так далі. І тому великих потреб вони в цьому тут не спостерігали. Ймовірно, що зараз дійсно почалися складності, і ми це спостерігаємо з набором людей.
Понад 10 тисяч українських чоловіків росіяни мобілізували торік, повідомили у Центрі протидії дезінформації. Це люди з тимчасово окупованих територій Запорізької та Херсонської областей та частково Донецької та Луганської. Протягом наступного року окупанти хочуть мобілізувати вже 50-100 тисяч наших громадян, припустив заступник командира 3-го армійського корпусу ЗСУ.